Вулиця Балакіна поблизу аграрного університету. Суцільне решето. І це не про що інше, як про дороги. П'яте місце полтавського ТОП-5 бездоріжжя, на думку мешканців міста. Пилипа Орлика. Втрапиш у яму, загубиш машину. Жартома говорять про цю полтавську дорогу водії. Цій вулиці віддаємо четверте почесне місце полтавського ТОП-5 бездоріжжя.
Надо брать и делать ямковый ремонт.
Треба брати і робити ямковий ремонт, іншого виходу немає.
Другого выхода нет. Я сам водій, поэтому, ну как объезжают?
Я сам водій, як їх об'їжджати?
<laughs> Тяжело объезжать Ями, да и зачем?
Тяжко об'їжджати ями, та й навіщо?
Коли жах від дороги відчувають на собі не лише водії, а й велосипедисти. 71-річний полтавець Леонід Леонідович вулицею Пилипа Орлика щодня дістається на підробіток.
Які дороги? Отам он, отам страшні ями, а отут по цій дорозі. Ну невозможно. Кирпичі, машина їде і кирпичі летять у глаза.
Село Мильці Полтавської тергромади, вулиця Шевченка, посіла третє місце рейтингу бездоріжжя. А ось і друга сходинка рейтингу.
Вулиця Лугова, на дорозі ями та вибоїни. Погіршує стан цієї ділянки ще й рух вантажного транспорту, який досить часто курсує цією ділянкою.
Тут водії навіть відмовляються коментувати. Говорять, втратили надію на хоч якийсь ремонт, як вони кажуть, своєрідних окопів.
Що там коментувати, там що не видно. Ями, окопи.
А перше місце за відгуками полтавців посіла вулиця Станіславського, мікрорайон Огнівка.
Дуже чекаємо, коли відремонтують цю дорогу, тому що неможливо вже їздити.
Як то кажуть, обіцяного 3 роки чекають, проте тут набагато більше.
По цій дорогі ми їдемо і кожен день, і ламаємо машини. Скільки можна вже терпіти, будь ласка, відремонтуйте дорогу.
Тут ламають автівки, пробивають та гублять колеса, розповідає полтавець Олександр. Щоправда, на камеру відповідає не відразу.
Дуже чудова дорога.
А серйозно?
Ні, ну понятно, що не робиться нічого. Ну як дощ, то багато тут багато хто ламає машину, багато, ну, колеса пробивають.
Щоб якось зберегти машину, водії часто відмовляються їхати у це пекло, говорить полтавка Наталія Іванівна.
Я знаю таких водителів, що вони просто їм приходиться їхати другою дорогою, щоб тільки не їхати тут і не бити машину.
Не краща ситуація за цією ж адресою, тільки біля супермаркету.
Ну що ж ви бачите, що? Ямки, ямки, ямки. Так що що? А що сделаешь? Ничего ж не сделаешь. Наверное, ж война.
От тут тільки розбивають. Навіть попыток не було, щоб відремонтувати.
Просто жах, а не дороги, якщо чесно. Я сама водій, ну це просто жах. Їздити невозможно, ходити невозможно.
Міська влада обіцяє ремонту доріг у Полтаві бути. Проте, коли потеплішає.
Зараз температурка трохи стабілізується, і основні дороги вже почнемо залатувати. Там основні ями закидати на той бюджет, який у нас є. Якщо депутати прийдуть і розподілять ті залишки, які у нас з минулого року, там 650 мільйонів, то ми більше зробимо, це очевидно.
Нагадаємо, конкурс ям на дорогах проходив на сторінці нашого телеканалу у Фейсбук. Думки і враження полтавців від доріг у місті ми збирали близько 2 тижнів.